А де ви діваєте ресурс своєї сім'ї? На що ви витрачаєте саме енергію вашої родини спільну? Між чоловіком і жінкою завжди встановлюється емоційний та енергетичний зв'язок. Від того зв'язку залежить, настільки буде успішною і реалізованою саме ваша родина. І якщо енергію, замість того, щоб витрачати на процвітання, на спільні цілі, ви витрачаєте на суперечки, претензії, негодування, незадоволення один одним, то тоді виходить так, що ваша сім'я стоїть на місці, ба більше, вона відкатується назад. І тоді ми дивимося по сторонах і кажемо: а он Іван із Юлею вже купили будинок, а он Степан з Оксаною уже купили автомобіль, а он Тамара з Максимом уже розвиваються і будують власний бізнес. А чому у нас все стоїть на місці? А все через те, що де ваша енергія, де фокус вашої уваги? Ваш фокус уваги на знецінення один одного, на претензії один до одного. На превеликий жаль, коли ви витрачаєте свою енергію на знецінення, на претензії, у вас вже немає енергії, немає бажання, щоб щось змінювати в своєму житті. Чи помічали ви, коли відбуваються певні суперечки між вами і вашим партнером, у вас немає бажання нічого робити? Ви вже не хочете нікуди їхати, не йти в той ресторан на побачення, чи взагалі не хочете займатися тією справою, якою хотіли сьогодні зранку займатися. А коли ці суперечки стають рутиною вашого життя, у вас постійно не вистачає енергії на процвітання, на заробляння грошей, на реалізацію, на плани, на мрії, надії та на будь-що. Я завжди кажу одну фразу: від того, які стосунки у вас із вашим партнером, залежить не тільки ваш емоційний стан, а й ваші фінанси, а й яскравість вашого життя. Тож вам обирати, куди витрачати свою енергію: на процвітання вашої родини чи, можливо, на претензії один до одного. Фокус уваги завжди залежить від того, хто дивиться. І якщо ви дивитеся на свого партнера і знецінюєте будь-які його досягнення, і знецінюєте його проявлення, його реалізацію або виставляєте претензії, то він стає ще гіршим для вас, то він стає ще неуспішнішим, ще більше прогорає і ще більше у нього нічого не виходить. А коли ви дивитеся на його позитивні риси, підсилюєте їх, хвалите, йому хочеться ще більше старатися, їй хочеться ще більше бути ніжнішою, легшою, привабливішою для вас.